Самий звичайний, самий стандартний мототрактор на одному циліндрі, ремінний, задньопривідний, з блокуванням полуосей, кентавр 160B. Може продаватися без комплекту, а може йти з плугом і фрезою в комплекті. Це найдешевший 16-сильний мототрактор, який є в нашому магазині. Це однозначно краще, ніж мати мотоблока. Це трактор, на якого можна сісти і рулювати кермом. Нормальна коробка передач, нормальний зачеп з ґрунтом, фреза кріпиться, є гідрошток, який занурює та піднімає фрезу чи плуг, освітлення, габарити, є з посиленою рамою, є звичайною рамою. Самий доступний на цей сезон, і в цьому сезоні ти вже будеш саджати і копати картоплю не лопатою і навіть не мотоблоком.
Є мототрактор Торчик може продаватися в будь-яку точку України за безкоштовною доставкою з плугом і фрезою в комплекті.